Всім привіт! Багато осмієводів-початківців цікавляться, коли ж треба виставляти кокони на волю. Я вам хочу сказати те, що осмії самі скажуть, коли настане час, навіть якщо вони в холодильнику. Як у нас? Придивляємося, і що тут у нас? А у нас почався вихід осмії просто у холодильнику. І це не із-за того, що у холодильнику тепло, а із-за того, що вже пройшов час. Для виводу осмій треба збіг двох факторів, двох умов. Це температура та час. Чим більше часу осмія чекає в коконі, тим менша температура її влаштовує для вилупу. Наприкінці березня час починає відігравати важливішу роль. Якщо нам потрібно зберегти кокони до травня, то треба кардинально понижати температуру і переносити кокони, наприклад, в морозильну камеру. Інакше будуть з'являтися ось такі істоти і з кожним днем все більше. Дуже цікаво за ними спостерігати. Вони щось середнє між інопланетянами та дітьми за поведінкою, наче здивовані, куди вони потрапили та що це за світ. І все ж таки кількість питань, коли доцільно виносити осмій на волю, не зменшується. Тому я б хотіла показати природні маркери часу, коли доцільно винести кокони на свіже повітря. Температурний режим в кожному регіоні може бути свій, а ось фенологічні явища в усіх однакові. Тож починаємо. Коли на північних схилах гірків розтоплюються останні кучугури снігу, і навіть в густому лісі зникають останні білі плями. Коли у вашому садку стрімко починає розвиток рябчик імператорський. Залишаються лічені години до розкриття бутонів крокусів. А в лісі можна знайти перші бутони рясту, перші квіти медуниці, а деінде на пролісках загудуть медоносні бджоли. Та дружно понесуть перший пилок до себе у вулики.
Ось тоді вже час виставляти кокони осмій на свіже повітря. Як правильно це зробити, я показувала. Посилання на те відео я залишу в описі. Нагадую два головних правила при цьому. Перше – недоступність коконів для гризунів та птахів. Друге – максимальна її наближеність до майбутніх будиночків. Все інше осмії зроблять самі. При похолоданні залізуть у кокони, а при потеплінні вилетять на волю. А нам залишається прикріпити останню ємність із коконами під будиночками і разом з вами спостерігати за наступним розвитком подій. До зустрічі, нас чекає ще багато подорожей та експериментів.